Чемоданное настроение. Друзі, вітаю вас, я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. Ви знаєте, що робити, те, до чого я традиційно закликаю, підписуватися, ставити лайки, поширювати і залишатися на каналі. Отже, причина, чому я так екстрено вирішив, можна сказати, звернутися, це те, що ситуація довкола Нової Каховки викликала запитання. Ви знаєте, вчора було повідомлення Генерального штабу про те, що війська ворога-окупанта залишили Нову Каховку, вийшли звідти повністю, потім з'явилися про це а, спростування, що це не зовсім так. Отже, давайте а, спробуємо розібратися, що ж відбувається насправді і чому з'являються такі версії. Ну, по-перше, та інформація, яка надходить з різних джерел, а, все більше свідчить про те, що у окупантів на, в окремих населених пунктах Херсонщини дійсно присутні чемодани настроєння, переїздити пошвидше до Криму, вивозити там, хто встиг завести свої родини, чи зрадники там і колаборанти і так далі. Це такий, такий факт є. Разом з тим, потрібно зазначити, що чому противник, чому ворог може використовувати ту тактику, цю тактику. Перше, вперше, це означає, що ворог може готувати сили для того, аби інтенсифікувати бойові дії в тих точках, де він вже веде активні бої на Сході, плюс додати додаткові напрямки для майбутніх атак. Те, про що попереджав Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому, і що ми з вами розбирали на попередніх відео, вони є, можете побачити. Тобто, вони, якщо вони хочуть атакувати і посилювати атаки, це означає, що їм для цього потрібні додаткові сили і підрозділи. Де їх взяти, якщо там а, є у них додаткові сили шалтай-болтай, які сидять без діла в другій лінії оборони на Херсонщині, окуповані лівобережжя. Тому ворог хоче ці сили а, забрати для пожвавлення атак. Це перша версія. Друге, чому а, це відбувається? Це те, що ворог уже в передчутті контрнаступу українських сил оборони намагається заманювати в пастки і розставляти ці пастки, намагаючись витягувати наші сили для наступу по тим напрямкам, де ворогу, на його думку, легше буде оборонятися. Це такий, начебто, знаєте, геніальний в лапках задум російського командування. Вони думають, що ми це не читаємо. Ми читаємо і бачимо нашого ворога так само. Ще один момент, чому це, власне кажучи, відбувається, це, ну, скажімо так, введення в оману, створення ілюзій, щоб ми не могли начебто здогадатися і розгадати намір ворога, а для чого ж здійснюється передислокація військ, ті чи інші маневри на тих чи інших напрямках, щоб ми ламали голову і думали, а що це може, може означати і, і так далі. Ось ці причини. Те, про що я говорив раніше, про те, що ворог намагається інтенсифікувати бойові дії через те, що в нього, в нього виникають проблеми на Сході. А які це проблеми? Це проблеми з тим, що вони кидають великі сили на Авдіївку, на Бахмут і в район Кремінної з Вугледаром і не можуть досягти оперативних і стратегічних цілей і задач, а досягають лише невеличкого просування, невеликих тактичних успіхів по декілька кілометрів. Там десь просуваються дійсно під Авдіївкою чи в районі Кремінної, але все. Далі їхнє просування блокується, натомість українські війська накопичують підкріплення, як під Бахмутом, для того, щоб мати змогу стримати і щоб, коли з'являться перспективи, нанести точковий контрудар. Ворог цього боїться, тому вони, ризикуючи для себе, намагаються розтягнути нашу лінію оборони, плюс таким чином розтягуючи війська, не даючи їх концентрувати в місцях, де може плануватися контрнаступ, і так само для того, щоб відтерміновувати максимально контрнаступ. Чому я кажу про те, що ризиковано для себе? Тому що вони теж виснажуються. Виснажуються, наприклад, по бронетехніці, помітне виснаження через те, що Т п'ятдесят чотири вже женуть Т п'ятдесят п'ять застарілі, вже застаріших немає танків, все. Ем Те Ел Бе, які йдуть замість Б М П і Б Т Рів з цими кулеметами для катерів, це теж індикатор. Єдине, що в них ще залишається, це компонент артилерії. Він дійсно становить загрози, і авіація. Це те, що вони застосовують. Ось це їхні єдині козирі, які залишилися на сьогоднішній день. Люди, при тому всьому, що йде мобілізація і величезна кількість людського ресурсу, але вони теж несуть втрати. Тому свій вихід вони бачать в розтягненні наших ліній оборони, створення додаткових вогнів напруги, напрямків наступу і таким чином, думаю, що можуть роззосередити нашу оборону, відтермінувати контрнаступ і взагалі заплутати своїми планами і пересуванням. А що стосується Нової Каховки, то я вам скажу, що вихід окупанта звідти в той чи інший спосіб – це виключно питання часу, як і деокупація півдня і того, що там майорітимуть українські прапори, все більше індикаторів свідчить про те, що цей момент настане. Дякую вам, слава Україні!